Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні хочу застерегти, хочу попередити, тому знімаю це відео про петунію, про петунію, про температуру повітря і чи варто висаджувати зарані петунію на вулицю, чи то в кашпо, як в мене, до прикладу, чи то в ґрунт, що ми можемо отримати від цього. Ось дивіться, зовсім недавно я знімала відео, я висаджувала петунію в більші об'єми, тут по п'ятнадцять літрів горщики, на прикладі, я ось буду показувати. Висаджувала я пізно вечором, ну, не так, що пізно, але вже вечір був. І полила її, полила, ну, вода була в мене не тепла, звичайна, відстояна вода, яка на протязі дня ніби грілася. Я її полила, але ніч була дуже холодна. І що отримали? Буквально на, через день, на перший день було трішки видно, на другий день було добре видно. Ось бачите, петунія захворіла. Захворіла, чи то, ну, я думаю, це сіра гниль, вона мені вже більш так відома. Це не, спочатку я подумала, може, борошниста роса, але ні. З борошнистою росою справитися краще. Е, ну, ну, вона більш піддається лікуванню. А ось такі рослини тут не зрозуміло, чи виживуть вони, чи просто потрібно буде їх викинути, посадити іншим. Хочу показати, що вийшло. Деякі більш стійкі до холоду, вони почуваються краще. От дивіться, ці ще більш-менш, ось ця рослина більше збереглася, ніби чистенька. На цій е, показує хлороз якийсь, і знову ж таки оці білі п'ятни, п'ятнашка, ось бачите, п'ятна оце. Оце, оце все буде сіра гниль. Можливо, я її, звісно, обробила, можливо, за рахунок того, що повітря і температура потепліє, можливо, вони вбережуться, а можливо і ні. Тому хочу наголосити, навіть як нам не хочеться вже висадити квіти на вулицю, щоб вони нас радували, скоріше квітнули. З цим не потрібно поспішати, бо можна просто втратити квіти і прийдеться висаджувати нові.
Ну, це, бачите, як виходить. Ніби земля легка, і рослина пролита і фунгіцидом, і від шкідника, і все. І, і вона ніби трохи тут стоїть в такому біля будинку, затінку, тобто холод до неї не так і доходив, але все-таки вона вразилась хворобою. Зараз покажу інші рослини. Ось ці рослини я висаджувала трошки раніше, видно по них, що вони вже, ось, бачите, дійшли до е, краю горщика. Тоді стояла дуже тепла температура, вночі було більше десяти, було, мабуть, дванадцять градусів, вона прижилася. От. І наступна, наступне похолодання їй не стало таким важким. Тому вона його поки що на сьогоднішній день пережила нормально. Виглядає також нормально. Ось ця квітка, вона хоче квітнути, треба пообривати бутони, але листя нормальне. Ось тут також рослина не дуже виглядає так. Ну, щось їй не вистачає, їй би полить добре з азотним добривом. Але в цю пору, коли холодно, ніколи не потрібно зловживати азотним добривом. Це також буде стимулювати сіру гниль. Так як я почитала, подивилася відео різне і вже маю на цьому досвід. Тож рослини, які я висадила раніше, вони вже вкорінилися, вони пішли рости, коріння. <clears throat> І їм, от навіть поливала я їх потрішечки, і їм похолодання зовсім не завадило. Ось так ось ж рослина, вона висаджена зовсім тридцять літрів, і вона, бачите, почувається нормально. Знову ж треба наголошувати на сьогоднішній день, бо завтра непонятно, що буде, можливо, ще буде холодніше. Взагалі-то петунія – це дуже витривала рослина щодо холодів. І ось коли її висадили ми до похолодання, хоч і поливали, але вже вона добре вкорінилась, вона, ну, пішла рости, і це їй зовсім не страшно. Вона може витримувати навіть, е, ну, мені здається, ноль вона витримає. Ноль, а як навіть, ну, дивіться, якщо буде мінус, то я не знаю, я, в мене такого досвіду немає. А от два-три градуса вона витримає. Можливо, чимось вона там трошки прихворіє. Ну, це може бути якась борошниста роса чи щось типу такого, то його легко дуже з ним боротися. Обробив і все.
От. Головне – мінімальний полив от в такій температурі, і я надіюсь, все буде добре. Ось у мене тут мікс із вісти. Віста жовта і віста голуба. Віста голуба зовсім крутить листя. Це не шкідник, це нічого такого, це не, незрозумілий мені зовсім, що це з нею таке робиться. Ну, на кожному саджанцю тут дві різні рослинки, одна почувається добре, друга погано. Ну, не знаю, можливо, їй холодно. Це така властивість цього. Ось підійшла до тайдалу. Дивіться, він також ніби в нормальному стані. Він висаджений був раніше, трішки политий, він почав рости, закріпився вже. І, ну, це, звісно, і рослина більш витривала в порівнянні з іншою вегетативною петунією. Та і насіннєвою також. То ще раз наголошую, ніяких поки отаке холодне повітря поливаємо тільки по необхідності, коли вже бачимо, що рослина вкрай потребує цього, і поливаємо <clears throat> в той час, коли найбільш тепліше, щоб вона забрала цю вологу до нічних температур. Сьогодні в нас було, мабуть, що чотири градуси, то що буде з рослинами, ще не, не зрозуміло. Вернуся до цих вражених рослин. Якщо вже вони вразилися, захворіли, обробіть свічем. І в мене був такий досвід, що ось вражене листячко воно впаде, а новеньке наросте. Це тоді, коли наладиться погода, коли вночі буде більше десяти градусів і вона почне рости. Ще, якщо у вас все нормально, є рослини, які гарно переносять холод, обробіть їх від, профілактично від борошнистої роси, це топаз, ну і від сірої гнилі також це буде свіч, саме він дієвий такий, щоб не довести до такої ситуації. Ну, є і різні інші препарати профілактично, можливо, вони подіють. Ну, я вже так думаю, що якщо вже такі температури, така вже, знаєте, сталася погодна аномалія, то краще свічем. Це вбереже квіти і, ну, можливо, все буде добре. Я думаю, буде добре. Тут ще все залежить від сорту, тому що один зразу реагує на таку температуру і починає хворіти, інші ось ще держаться. Надіюсь, що я їх обробила і все буде добре.
Ну, ще ніби пару днів та й наладиться погода. Ну, на цьому все. Це те, що я хотіла сказати, попередити, порадити. Головне, щоб не було лишньої вологи в таку температуру. От, щоб було провітрювання. Ну, на цьому все. Коментуйте, будь ласка, як ваші квіти переживають цей холод. Мої, бачите, як ті, що раніше, то нормальні, а ось ті, що пізніше посадила, то ось такі маю результати. Ну, на все добре. До зустрічі. Поставте вподобайку, якщо вам, якщо ви це хочете зробити. Підпишіться на канал. І будемо вирощувати квіти разом. Миру нам!